Банда піратів. Принц Гула. Розділ п'ять. Секрет плодів какао. Томас був вищим від своєї сестри. Він дотягся, щоб схопитися за гілку і вилізти на неї. Тоді простягнув ліану Естебанові, який оповив себе нею та повільно поповз у напрямку стовбура. Гілка загрозливо тріщала, аж раптом вона не витримала. Естебан розпорадно повис над безоднею. Томас з усіх сил тримав ліану, щоб не впустити. Габріела зойкнула від жаху. Почувши крик, Томас потягнув ліану сильніше і підняв Естебана. Умить опинившись на землі, принц поспішив обійняти свою молодшу сестру. Сеньора Валентина дивилася на нього, насупившись. «Пане Естебане, ми чекаємо на ваше пояснення», – сказала вона суворо. Хлопець показав на великий полотняний мішок біля підніжжя дерева. Всередині лежали різнокольорові плоди какао. Естебан глибоко вдихнув. Зазвичай я нікому не розказую свій секрет, але оскільки ви врятували моє життя, я ваш боржник. Ми щороку пропливали сюди на одну ніч, тому що я шукав тут секретний інгредієнт. Зерна, що там містяться, мають огидний вигляд, вигукнув Віллі. Естебан широко посміхнувся і прошепотів. У цьому і весь секрет мого приготування. Зерна потрібно помити і висушити. Потім я їх нагріваю, подрібнюю і додаю цукор. Повірте мені, вони мають найприємніший аромат. Хлопець попорпався у своїй сумці і дістав звідти е, шовковий мішечок. Він витяг укриті цукром кульки і простягнув їх друзям. Найсміливішим виявився Віллі. Він поклав одну до рота і смачно захрустів. Марі недовірливо відкусила маленький шматочок, а щодо Томаса, то він вирішив почекати реакцію сестри перед тим, як куштувати. Він зважився зробити це також, побачивши, що вона ще раз піднесла кульку до рота. Ласощі танули в роті і на смак були солодкими з гірчинкою. Дивовижний смак! Грррр, смачна цукерка! Вигукнув месьє Муді, який також встиг поласувати. Як ти називаєш цей інгредієнт? Поцікавився Віллі. Насправді цей секрет мені довірив нащадок ацтеків. Він називав його какао, а смаколик – шоколадом. Дивовижно, що ці плоди какао такі смачнючі, вигукнула Марі. Габріела зачудовано дивилася на смачну кульку. Плоди какао є всюди на острові. Чому ти прийшов до цього дерева просто над прірвою? Естебан пояснив.
Не з будь-яких плодів какао можна приготувати ці ласощі, необхідно вибрати найкращі, а саме ті надзвичайні. Естебан запропонував юним піратам поїхати з ними на острів Гула, щоб дізнатися, як можна використовувати шоколад. Наприклад, ароматизувати молоко, готувати крем, пекти печиво. Із великим задоволенням, вигукнув Томас, пильно дивлячись на Габріелу. Але спочатку маємо зробити одну справу, нагадав Віллі. Усі запитально поглянули на нього. Потрібно повернути ліхтар і драбину Білу Балафра. Я впевнений, що цей старий пірат нас побачить, пробачить, коли скуштує смачний шоколадний торт, підморгнув хитро, додав Естебан.